Привіт. Як ви знаєте, мене звуть Kostya Kuzmin, і я зареєстрований імміграційний агент. Щодо останніх новин, які я не прокоментував, тому що мені, відверто кажучи, було не до того, і е, я теж думав про це і намагався сформувати свою думку щодо подальшої хвилі легалізації, які, як кажуть, будуть запрошувати уже всіх, хто а, подався на інші візи, в тому числі на вісім шість шість, до тридцятого червня двадцять двадцять третього включно. А, дивіться, це хороший варіант для тих, хто робить ставку на те, що війна буде продовжуватися. Тому що в моєму розумінні вам пропонують взяти чотири чотири дев'ять, а потім сім вісім шість, тобто взяти вас на три роки в цю схему. Чому вони пишуть порадьтеся з вашим агентом? А, тому що коли ви візьмете цю схему сім вісім шість, ви не можете повернутися до вісім шість шість. А якщо війна закінчиться, а пам'ятаємо, якщо ви вірите в чотири чотири дев'ять сім вісім шість, ви вважаєте, що війна продовжиться. І потім вас легалізують по вісім п'ять один, як це зробили з першою когортою людей, яка сюди приїхала. Але якщо не буде, то тоді чотири чотири дев'ять сім вісім шість може і не перейти. Це одна з причин, чому вони написали там в цій об'яві порадитися з вашим агентом. Департамент не дає immigration advice. Департамент пушить immigration advice на нас, щоб ми, відповідно, отримували собі таке щастя, як відповідальність за цю advice. А, але ми робимо таку важливу умову, що це дуже політичне питання, глибоко політичне питання. Але юридично ви не зможете повернутися до вісім шість шість. Тобто, якщо війни нема, вона, слава Богу, закінчилась. Ви отримали чотири чотири дев'ять сім вісім шість, а війна закінчилась завтра. Ну, три роки на сім вісім шість ви відбудете. А потім чи будуть вам давати вісім п'ять один, якщо не буде війни, resolution of status? Сумніваюсь. Якщо буде, нема питань. Так що питання, на що ставити. Ну і, безперечно, дуже це хороша штука, якщо маєте літніх людей, які потребують підтримки. Тому що чотири чотири дев'ять сім вісім шість це виплати Центрлінку, зможете своїх а, пенсіонерів підтримати, що дуже важливо. От для кого це класно. Якщо є питання, залишайте їх в коментарях. І гарного всім дня, вечора, чи коли там це відео, відео моє вийде. Щасти.